Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Сьогодні ми, як і усі ці дні, розбираємо наші лахи, які нікуди діти, їх треба сортувати, на вулиці дощить, на вулиці холодно ще. І зовсім нічого не хочеться робити в таку погоду. Так, я зовсім не люблю такі погоди, особливо коли вітер. Він мене не надихає. Але ось сьогодні вже трішки більш-менш просохло. Сонечко наче вийшло. Маємо сьогодні піти до школи, подати документи. І покажу вам наші лахи, які ми попривозили, що цікавого нового в будинку. Килимок привезли. Ілуся, знайомий тобі килимок? Дивіться, що ми привезли. Коли Вова ще був маленький, йому було 10 місяців, як зараз пам'ятаю, ми зробили йому ось такий бізіборд. Самі робили, взяли дві доски з епіцентру, тут навіть ще є штрих-код, і там також. І накупили всякої всячини для того, щоб її прикріпити, і дитинка займався. І тепер, дивіться, стало в нагоді також. От пройшло вже 6 років, навіть трошки більше, з моменту, як ми його зробили, і досі воно у нагоді. Бачите, як класно. Привезли багато чого, книжки, привезли оцю штуку, каталку, багато іграшок Вовиних. Картину мою привезли, це я ходила на майстер-клас, ми гарбузи малювали. Потім на кухню повішу, чи ну, десь треба її покрити лаком. У мене якраз є лак, і він її зробить більш яскравою, бо я тут це перший раз малювала маслом на майстер-класі. Привезли килим, крісло Вовине, мішок. Він тут біснується тепер з цим кріслом, тут грається. Тепер тут класно у нього, звісно. Ну, цей у нас був військовий гном. Цей килимочок привезли, комод привезли. Ну, поки тут так, тому що грубку топили і поставила я сюди сушитися. Там у нас такий шкафчик з речами. Ось цей Вовин комод. Тут ще речі є, у нас ще є один комод. Це ми потім приберемо, поставимо Вовину кровать із Харкова. Це буде у нас такий диванчик. Це ми приберемо, цю доску. Що ще? А, ще ми зробили із кухонного шкафа отакий шкаф, типу, для речей. Чому з нього зробили? Тут були шкафи. Бачите, речі поставила, кардон. Привезла навіть картина за номерами от із Харкова.
Чому саме цей? Це кухонний, бо він відмивався. Ми доместосом його помили, і все, він чистенький. А ті, що були савдепівські меблі тут, ну від них страшний запах такий. Ну, всі знають цей савдепівський запах. І потім речі так починають погано пахнути від того. І тому ми вирішили, що старі меблі все ж таки ми не будемо використовувати. Так, їх можна поновити, але це треба багато-багато часу. Нам і так є чим займатися. Тобто Вовина кімната зараз виглядає так, сюди заходиш, тут його спальне місце, тут його ліжанки, каліжанки, тут він грається, та під спальне місце його іграшки, тут комодічок, тут речі, поки так. Оце теж ми прибираємо, коли досохне. У нас виглядає тепер, ну, поки так, бо дідусь приїхав, він там спить, ми тут спимо. Там у нас інтернет-зона, стіл ми тут їмо. Ну, ми потім це все поприбираємо, тут буде по-іншому. Тут ми поставимо комод, отут буде стіл письмовий, який ми з Харкова привезли. Тут буде цей стіл, але ось так повернутий. Тут, можливо, Вовина парта буде стояти, ну ми побачимо. У нас ще ось комод новий, ще не заповнений, будемо заповнювати його, поставимо його туди в кімнату. Саша придбав таку штуку на AliExpress, яка нагріває воду із душем. Підключив, все працює, машинка працює, туалет працює, ванна працює. Цей комод ми використовуємо, тут у нас лежать всякі порошки. До речі, в червоному маркеті було два купляєш, третій подарунок, чи щось таке там було. Ну, зовсім дешево, і ми ось купили. А я один ще купляла, це ми з Києва привезли. Тобто у нас ну, тут поки котики сплять, оця етажерка ми привезли, там за нею Вовина кровать із Харкова. Це ми самі робили, проєктувала ідея моя, робота виконання чоловіка. Кровать – це його робота і його проєктування. У нас там в Харкові була Вовина кровать, оце самі робили, ще там один комод самі робили, і велику нашу кровать теж самі робили. Тобто також хочемо в цьому будинку теж ось самі робити всі меблі, бо це, по-перше, дешевше, і, по-друге, це досить так автентично виглядає, цікаво. Ну, краще, ніж совдеп, принаймні. Так, тут в мене квітка, бо її кішка розкопала. Я ті свої бідосики попересаджувала. Так, я знаю, що не пересаджуються в такому молодому віці, треба хоча б два листочка постійних, але ну, ви бачили, що тут бідося-бідося була, я їх позаглиблювала, це пастернаки. І ось вони в мене тепер ось тут ростуть і ось тут. Там пусті ячейки. І коли трошки підніметься лаванда, я її пересаджую. А тут була цибуля така, трошки недолуга, я її ось туди посадила. Нормально. Буде, не буде, побачимо. Ще я купила цибулю в місцевому магазині. Спробую її посадити вже, мабуть, у ґрунт під плівку чи просто в ґрунт, хай росте. А щось в мене, знаєте, так не дуже і вийшло це. Хоча, дивіться, ця стоїть взагалі класно. Бачите?
Не знаю, чому так, да? Ну, подивимось. До речі, хочу всім порекомендувати, хто живе на Черкащині, якщо у вас є делікат, в них роблять отакі булочки з яблуками. І воно не з повидлом, а прям справжніми яблуками. І вони такі не дуже цукрові і дуже-дуже смачна випічка. Ось ця. Взагалі в делікаті дуже смачна випічка. Ой, це так небезпечно для жіночої фігури. Вже інший день ми сходили в школу, документи віднесли для того, щоб прийняли дитину в школу. Все з понеділка вже четверта чверть починається і починається навчання. Хотіли сьогодні ще на гурток, але зараз повітряно, тому на гурток, мабуть, ми вже не потрапимо або потрапимо пізніше. Що ще хочу сказати? Ніколи не засинайте з мокрою головою, коли у вас пористе волосся. Це щось нереальне. <laughs> Нічого не можу зробити. Містер і місіс Тигдик у нас тут бігають. Да, коти? Містер і місіс Тигдик. І зараз я покажу, що тут в мене в бататі. Батат із сільпо, який я брала. Ось він. Трішечки проріс. Ось тут є. На цьому клубні лише один. А тут пішло вже, дивіться, один, два, три. І там ще знизу є четвертий паросток. Його видно чи ні? Видно он. Тобто батат сільпо проростає, це працює. Принаймні поки що. І треба берегти його від оцих злодіїв. Цей не лізе вже, він вже навчений, йому вже він у нас 3 рочки вже. А ось тут є злодійка мала. Ми вирішили її все ж таки назвати не квіточка, а миша. Бо вона пронирлива, як миша, сіра і мордашка в неї, як у місіс Криски. Да? Миша. Тому буде миша. У нас миша-миша, сіренька миша. Бігає, бігає. Це вона, звісно, всі квітники, всю розсаду попереривала, в туалет туди походила, да? Походила? Боїться громких звуків, інтонацій. Що ти, мала? Дуже грайлива, дуже така класна. Тут зібрали рюкзачок на тренування, але поки повітряно. Повісили мапу України, Вова займається. Така красавиця, я не можу. А де наш красавчик? Десь побіг, забіг. Вова займається у нас, читає, книжка йому прийшла. Реальні гулі.
Космос.
Да, тут в нього космічний апарат.
Дуже класна річ. У кого маленькі діти, і ви вагаєтесь, чи зробити бізіборд, чи не робити, робіть обов'язково. Бачите, вже, як я вже казала, стільки років пройшло, воно все ще актуальне. А ось і головний бандіто. Та ні, не ти, киця. Що ти, зайчику? Бігають. Боже, він, звісно, така в нього колір такий в нього, не для сільської хати, бо він вже сірий, а не білий. А на малій не видно, що вона брудна. Її треба покупати, але вона води дуже-дуже боїться. Якщо Ілон в мене все-таки його посади, він буде намагатися втікти, але не пошкрябає, не подряпає, то ця одразу кіхті в емаль, одразу оре, біжить. Не знаю, її треба буде в мисочці мити, мабуть. Ну, то вже коли буде тепло, коли вже буде час, хай поки бігає. Взагалі котів, я знаю, купати не треба, не можна, хіба що задля того, щоб бруд змити. А так їх, як песиків, не потрібно кожного дня мити. Тим паче вона у нас не виходить на вулицю. Якщо ще і Лусічку я можу випустити на вулицю, бо він у мене такий хлопчик, він вміє повертатися додому, і він нікуди не забіжить, він вже до нас звик, а мала ще ані до нас не звикла, ані до будинку, можливо, не звикла, тому на вулиці їй ще зарано. Ось такі мої роздуми, ось такі справи. Ось такі справи, любі друзі, ось такий VLOG сьогодні невеличкий для вас. Кому сподобалося, хто додивився до цього моменту, ставте лайки, ставте вподобайки. Також не забувайте підписуватись тут про звичайне життя переселенців в Україні. Всім па-па!